Щоденні повітряні тривоги, сотні приватних будинків зізнали обстрілів, 8 багатоповерхівок зруйновано вщент. Це Запорізька область. Втім, не дивлячись на це, мешканці зруйнованих будинків виїжджати з міста не поспішають. Кажуть, прожили тут своє життя і на переїзд поки не наважуються.
А шо, куда нам ехать? Вот куда? Мне под 80 лет куда мне ехать? Родственники приглашают, давайте переезжай на космос. А где гарантия, что завтра прилетит на космос?
Спочатку поїду до родичів під Запоріжжя, там будемо вже думати.
Ну і все, оце тепер ви бачите. У другий під'їзд нас не пускають. Зараз ми не можемо зайти, зрозуміло, що там дослідження якісь проводяться, так? Ну і стоїмо страшне під цим стресом, да? Бо це я не знаю, що з нами було, ми кричали страшне.
Що таке стрес, добре знає багатодітна родина Марини та Дмитра. Рік тому вони переїхали до Запоріжжя, самі родом з Оріхова, проте там їх будинок росіяни перетворили на попіл.
Не, я не хочу больше никуда переезжать. Я бы хотел бы просто здесь остаться и жить. Ну, либо временно, либо на постоянно.
В родині 6 дітей, найстаршому 8, наймолодшому 1,5 рочки. Зараз всі вони мешкають в одному з гуртожитків Запоріжжя. Малеча вже тут добре обжилася, тож з радістю проводить екскурсію нашій знімальній групі.
Тут. А тут можно чай заваривать, а тут можно греть еду. Электроплита. Тут, чтобы для себя готовить. Посудомойка.
Наразі родина будує плани на життя, і вони пов'язані з прифронтовим містом. Єдина складність, каже багатодітна матір, брак допомоги.
Ну, желательно денежный, чтобы снимать дом. Дом можно снять был где-то.
Мы уже привыкли.
Да нет, уже привыкли, 5 месяцев живем здесь, нет.
Мы же привыкли к этому.
Да, жилье, деньги, чтобы на жилье, чтобы можно жилье было снять, дом или квартиру, чтобы с детками жить где-то.
Есть.
А це подружжя з маленького села під Бердянськом. Попри свій вік та небезпеку, пенсіонери налаштовані оптимістично, допомагають армії, вірять в нашу перемогу та пакувати знову свої речі не збираються.
А тільки страшно дуже було виїжджати. <clears throat> Забрали нас продукти, забрали орки з машини. <clears throat> Саме пішло перше це яйця домашні курячі і домашнє вино. А тільки заставили, відкрили бутилки, півторушки, заставили первого пити чоловіка. Типа, пробуй ти, ти перший. Він каже, так я ж за рулем. Пей, батя. Ну, вони бояться, вдруг отравлені.
Про те, що відбувається в окупації, пенсіонери добре знають.
Так, звісно, треба виїжджати поки раніше. У мене сестра в окупації лишилася, мій близнець. І мама в окупації. Вона каже, ми готові пішки звідти виходити.
Ну, це просто жах. Вона до мами їде, кілометр від мами живе сестра моя. До мами їде, вдіва саму грязну одежу, платок, як у бабки. І щоб не чіплялися, не обращали внимання.
Поки на державному рівні вирішували питання евакуації, в гарячі точки, де тривають бої, почали їхати волонтери відчайдухи.
Эти люди, вот на самом деле, они были как бы, ну, брошены на произвол судьбы. Наше государство, оно хочет заботиться, но противник, наш враг, он не дает, не давало позаботиться о них. А мы находились там, мы мужчины, да, мы не бегали с автоматами, мы не стреляли с гранатометов или не ездили там в танках, но у нас была другая задача — спасать этих людей.
Азад – багатодітний батько. Він міг виїхати за кордон, але залишився в Запоріжжі, щоб допомагати іншим. Якщо всі поїдуть, то хто залишиться, каже чоловік.
У меня дети вместе со мной, вместе с моей женой, они здесь, и мы и ложимся, и встаем, и вместе бежим в коридор, когда прилеты. Вы думаете, я не боюсь? Или жена не боится? Боится. И дети боятся, но мы остались здесь, потому что мы хотим остаться верными нашей стране.
Вивозити людей з окупованих міст було небезпечно, росіяни постійно обстрілювали.
Вот, ну, проехали там 24 этих блокпоста было, все, мы выезжаем в серую зону. И вот, первое, через Васильевку мы тоже ехали, это числа 15 марта было. И получается, мы выезжаем, и они начинают бить градами. Градами, артой, мины, короче, они пытались прорваться. И они бьют по мирной колонии. А что они делали, получается, чтобы выявить позиции наших ребят?
Серед волонтерів і маріуполець Олександр.
Щось запам'яталось, коли ми проїхали вже всі блокпости, і попереду вже була Україна, і нас накрила артилерія. Оце було. Це було всі чотири полоси були зайняті. От хто попереду. Ну, коли ти бачиш в зеркало заднього виду розриви, і не один, і ти чувствуєш по машині, як б'є ударна волна, то я тобі кажу, <laughs> відчуття не дуже гарне.
Чоловік згадує, тоді у людей був страх, саме він керував всіма їхніми думками та емоціями.
Тому що люди не знали, куди їхати, не знали, як їхати. Боялися, страшно, страх був. Був дикий у людей страх. Люди не розуміли і не розуміли, що, як і де. Але ж вони хотіли евакуватися в Україну. Їм Їх стращали, пугали, що там все, ми розбомбимо і Запоріжжя, і Дніпро.
Втім, не лише через страх люди до останнього живуть в зоні активних бойових дій, кажуть психологи. Пенсіонери, як правило, не хочуть залишати роками накоплене майно, а головне – покидати рідну землю. Молодь через брак статків, щоб почати жити з нуля.
Ну, тобто просто немає коштів, немає якихось зв'язків, такого оточення, до якого вони могли би виїхати. Такі родини точно є. Другий чинник, який теж так спостерігаємо, це, знаєте, є певна десенситизація, це зниження емоційної реакції на те, що відбувається.
Особливо це стосується тих територій, де війна почалася ще у 2014-му, тож порада психологів єдина.
Но все ж таки це донесення умов виїзду і подальшого проживання, щоб людина зрозуміла, інтегрувала те, що з нею буде відбуватися, коли вона виїде. Там, де ми кажемо про родини в складних життєвих обставинах з дітьми, мені здається, добре апелювати до їх батьківських обов'язків.
В Мінінтеграції розповідають, з початку повномасштабної війни з Запоріжжя до Львова почав курсувати евакуаційний потяг. Щодня ним користуються до 100 пасажирів.
Області надали своє добро на прийняття людей. Це і перероблені, реконструйовані бувші комунальні заклади, це приватний сектор, дуже багато ще по приватному сектору можна розселятися. Це розселення безкоштовне, гуманітарна допомога.
Додатково виплачують 2 тисячі гривень евакуаційних, надають статус ВПО, гуманітарну, соціальну та психологічну підтримку. Втім, в міністерстві кажуть, з Запоріжжя люди виїжджати не поспішають, дехто повертається. Натомість є проблема з евакуацією дітей з прифронтових селищ.
Все є, в Запоріжжі працює хаб, пункт збору, в Запоріжжі є можливість тимчасового розселення до того моменту, поки там не поїхати в більш безпечні регіони. Військова адміністрація проводить інформаційну кампанію. Звернутися можна як в військовій адміністрації Пологівського району або Гуляйпільського, так само Запорізької обласної військової адміністрації, і так само на телефони гарячої лінії 1548 Міністерства реінтеграції.
Для розміщення евакуйованих планують відкривати нові модульні містечка, проте не в Запоріжжі, бо тут доволі небезпечно, тож місцевим все ж таки варто задуматися, що дорожче – життя чи майно. Тетяна Писарєва, Славко Твердохліб. Підтримайте нас. Підписуйтесь на наш YouTube канал ТВ7.